Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Пройдемося зараз, похолодало, пройдемося по площадці, подивимося, що в нас є в наявності, що відвантажили. Розбирають тракторці, люди купують, готуються. От, так що не забудьте ви також придбати собі тракторця у Міні-Агро Житомир, заводського тракторця з найнижчою ціною в Україні, заводські трактори в Житомирі. Так, ідемо по площадці. Тут у нас стоїть Соліс двадцять шість з дугою, бокова куліса, такий Mitsubishi двигун, тракторець. Дуже в гарному стані. Заводський тракторець, Соліс, перевірений, навісочка, два гідровиходи, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, усилена навіска. Так. Отак він виглядає. Малюк, але духу в нього, потужності. Рівна підлога така вже, бачите, передок. Так, так. Зараз поїхав на Хмельниччину Шифін двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою. Це в нас прошечка була, стоїть з КМовським двигуном, рівна підлога. Гарний тракторець, зашита задня частина, регулюема колісна база. На гарних мостах, два інша. Це в нас стоїть реверсна джима за клієнтом. Оріончик п'ятсот чотири Р, гарна цінова політика, акційний, бокова куліса, рівна підлога, примусова гідравліка, К М чотириста дев'яносто п'ять, підвісні педалі на реверсі, двадцяті колеса передні, двадцять восьмі задні. Такий тракторець. Цей також у нас на акції тракторець Оріон чотириста чотири Р Ф на двадцять восьмих з реверсом. Практично на ловеловській базі. Такий здоровий потужний трактор на двадцять восьмих колесах. Так, Соліс п'ятдесят Р Ікс стоять, чекають своїх власників. Не забувайте, що техніка дуже гарна, техніка перевірена роками. Хто знає, що таке Соліс, то ніколи не купить собі М Т З.
Оріончик п'ятсот четвертий Р такий самий з рівною підлогою, з боковою кулісою на примусовій гідравліці на реверсі. На двадцять восьмих, передній двадцятий, К М чотириста дев'яносто п'ять. Є на складі. Достатньо тракторів. Булат двісті сорок четвертий, К М триста вісімдесят п'ять. Ой, тракторець стоїть. То зеркало ще треба поставити. Так, тракторців достатньо. ікс ель такий самий стоїть. Розширена база. База у вас регулюється, два ен ша, два гідровиходи, бокова куліса чотири плюс один, отдільна гідрованна, К М триста вісімдесят п'ять, Сінтай Булат. А ось стоїть Сінтайчик з рівною підлогою. Все практично одинакове. чотири плюс один, бокова куліса, одинадцять і два на двадцять чотири колісна база, окрема гідрованна, два гідровиходи, усилена навіска така. Зажими, бачите, противаги задні, противаги передні. Тракторець є. Тракторців достатньо. Заводський Донфенчик чотириста четвертий джі два. Коли я вам наголошую, що в Житомирі заводські трактора, то звертайте увагу, що заводські трактора в Житомирі Міні-Агро. зет ен чотириста дев'яносто. Отака маркіровка без всяких трафаретів. На реверсі з примусовою гідравлікою. Дві пари гідровиходів, окрема гідрованна, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, скрізь стоять масльонки. Задня частина зашита, усилена така вже навіска, підсилена. Двохдискове щеплення. Шикарний трактор, ціна також на нього шикарна. Кубота джі ес ті три. Кубота з рівною підлогою з дев'яносто другого року, з фрезою. Ціна трактора п'ять шістсот. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, будемо домовлятися. зет ел один двісті сорок п'ять Кубота на реверсі з фрезою, з боковим циліндром. Фреза в шикарному стані, тракторець в рідній красці, мотогодин там сімсот мотогодин. Потужний гарний трактор.
Чистий японець. Малюк <clears throat> Л один сто дев'яносто п'ять на реверсі, фреза також на реверсі. З фрезою є на складі. Будь ласка, тракторів достатньо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. триста п'ятдесят четвертий Шифен з примусовою гідравлікою. одинадцять і два на двадцять чотири колісна база, мотогодини, п'ятсот сорок обертів вал, наша робоча швидкість, бокова коліса, понижений, повишений, передок, тракторець тридцять п'ять кінських сил, шикарний трактор. От за ці малюки, що ви питали, є шістнадцять кінських сил, неремінний трактор, шикардос, заводський трактор, заводський трактор. Наголошую, що саме заводський трактор. Провірений роками насос, блокіровка присутня, п'ятсот сорок обертів вал, водяне охолодження. Якщо небагато землі, то такий малюк вам допоможе в обробітку вашої землі. Ось вони стоять поруч, обидва. Десь мають люди сьогодні під'їхати, на них дивитися. Так, навісне обладнання, фрези на любий смак, дискові борони на любий смак, оприскувачі на любий смак. Достатньо всього, навіска також. Пошли, будемо дивитися. Так, поїхали на цій неділі два Донфенчика джі два ушло, Булатик, Елечка пішла на Бердичів, триста п'ятдесят четвертий Шифен ми вже бачили, примусова гідравліка, тридцять п'ять кінських сил на ресорах, потужний, провірений більше двадцяти років на ринку трактор. Наші орієнтіри, е, шифени заводські в червоному кольорі. І ось їхня маркировка, без всяких добавлених букв, ніяких дочірніх підприємств, ніякого чер-, чорного, синього, зеленого кольору, тільки червоний колір. Перевірений трактор роками. двісті сороковий шифен з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала. триста п'ятдесят четвертий такий самий, триста п'ятдесят четвертий такий самий. Сьогодні поїде Ловол п'ятсот четвертий з примусовою гідравлікою, віддільний гідробак, винесений рычаг, щоб можна було працювати знаружи. На кондиціонері, печка, отакий тракторець поїде до власників.
чотириста четвертий Донфен з кабіною. Ціна шикарна. Печка. З Н чотириста дев'яносто, примусова гідравліка на складі. двісті сорок четвертий Донфен. Вже йдуть люди з примусовою гідравлікою. Кабіна. Добрий. Зараз я... Ви, ви дивіться, зараз підійду до вас. двісті сорок четвертий Донфенчик, заводський, маркіровочка, примусова гідравліка. Також З Н триста дев'яносто двигун, печка, Соліс п'ятдесят ар ікс є. Соліс у нас пішов один. А приїде людина дивитися другий Соліс сто п'ятий, кондиціонер, турбіна. Тракторців достатньо. Всі трактори перевірені. Гарантія двадцять чотири місяці. Доставка вам безкоштовна. Ось вони стоять. Так, зайдемо в склад, подивимося. Отакий булатик, Ельочка з зашитою задньою частиною пішов на Бердичів. Ось до прошечка стоїть. ORION з кабіною прошка. Там у нас чотириста четвертий донфенчики стоять. Так. Тут у нас є Сінтаї двісті сорокові. Це Шифен двісті сороковий на зборці у нас стоїть. А тут у нас стоять двісті сорокові сінтайчики. Ціна дуже гарна. Оріончик Р Ф з примусовою гідравлікою на реверсі. Цінова політика теж шикарна. Ось так стоять двісті сорокові Сінтаї, Оріони. По максимуму ховаємо склад, тому що йде похолодання, щось буде ляпати трохи. То... Будь ласка, орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторів достатньо. Чекаємо вас за даною адресою. До зустрічі на майданчику.